В інформаційному полі, попри четвертий рік повномасштабного вторгнення і важкої ситуації на фронті, сенсація за сенсацією. ДБР оприлюднило неймовірну інформацію. Порошенку у валізах привезли 38 мільйонів євро для підкупу виборців. Ні, не на майбутніх виборах, а на виборах 2019 року. Ще до цього, начебто, Порошенко виправдовував російських окупантів. Ще раніше про Севморзавод, який начебто став предметом договорняків з Росією.
Кожен із цих випадків спростувати досить швидко.
У соцмережах знову згадують Липецьку фабрику, бізнес-партнера Медведчука, невироблену зброю і невиграну війну, коли треба було просто перестать стрілять. Навіть кількість волонтерської допомоги від фонду Порошенка розкритикували.
Він привозить 4 сраних колеса на КАМАЗ.
Тож чому начебто збитий льотчик знову в епіцентрі чорного піару? Давайте розбиратись. 8 лютого британське видання The Sunday Times опублікувало статтю, що у 2019 році у виборчий штаб Зеленського був інфільтрований агент ФСБ, а також виборча кампанія Зеленського ймовірно фінансувалась російськими грошима. Що робить влада у відповідь на такий шокуючий матеріал? Оголошує недовіру президенту? Готує імпічмент? Ні. Агресивно намагається перекласти провину на Петра Порошенка. Однак цього разу з безпрецедентним цинізмом відкрито використані заготовки.